Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни з відповідними обмеженнями. На минулих вихідних нашу територію відвідав голова обласної державної адміністрації Артюх Володимир Миколайович. Поставив цілий ряд конкретних завдань по укріпленню оборони громади, по посиленню допомоги військовим і особливо звернув увагу на допомогу тим військовим, які повернулись після поранення на нашу територію. Тому будуть відповідні доручення з мого боку. Гребенюк Дар'я Миколаївна є на зв'язку?
Так, доброго ранку. Підприємства також працюють в дуже обмеженому режимі, але разом з тим вони знаходять можливість підтримувати наші збройні сили, а також реалізовувати декілька соціальних проєктів. Одним з таких соціальних проєктів є проєкт підприємства «Фармак» «Світло заради майбутнього». Вони закупили та ми роздали по всім закладам загальноосвітнім навчальним закладам для всіх учнів світловідбивні браслети. Тому просимо звернути як педагогів, так самих учнів, так і їх батьків, щоб діти користувалися відповідними наданими браслетами для безпеки їх як учасниками дорожнього руху. Міський транспорт працює. У нас була у суботу ситуація щодо невивезення пасажирів з садово-городнього масиву. Но, на жаль, у суботу з керівником підприємства не змогли зв'язатися. Будемо сьогодні розбиратися, повідомимо про це додатково. Приміський транспорт працює.
Добре, Дар'я Миколаївна, по грантам те, що ми говорили, теж включіться в цю роботу.
Добре.
Гранти і для простих людей, для переселенців, і особлива увага для військових, які повернулись на нашу територію після поранення і таке інше.
Добре.
Особлива увага для цих людей. Добре, дякую. Галушка Ольга Іванівна є?
Добрий ранок.
Здравствуйте, вітаємо вас на першому апаратному після відпустки.
Дякую вам. До бюджету громади надійшло доходів в сумі 12,1 мільйон гривень. Це складає 25,2% плану місяця. На минулому тижні ми опрацьовували документи сесії, роздали довідки головним розпорядникам бюджетних коштів для подальшого опрацювання. Проводили фінансування згідно постанови 590. На цьому тижні ми готуємося до виплати другого авансу працівникам бюджетної сфери і виконуємо завдання Мінфіну і обласної державної адміністрації.
Ну, до відома всіх, я попросив Ольгу Іванівну, щоб вона допомогла Шкарину Сергію в реєстрації об'єктів, які пошкоджені при обстрілах ракетних і таке інше. Тому якщо у когось зовсім складне питання, то можна звертатись до Ольги Івановни, вона буде допомагати нам усім. Геремець Марина є на зв'язку?
Незважаючи на всі проблеми, з якими стикаються наші аграрії під час проведення весняно-посівної кампанії, вони працюють на повну потужність, можна сказати, 24/7. Станом на сьогодні ярі культури вже висіяно на 98% до плану. Посів ранніх зернових та зернобобових культур вже можна вважати завершеним. Одне підприємство ще досіває у нас соняшник та одне квасолю. До посіву залишаються нашим аграріям лише пізні культури, такі як гречка та люпин. В цьому році в нас пізні культури будуть сіяти вже аж 11 підприємств. Всі інші підприємства посівну кампанію 2023 року вже завершили.
Марина, ви активна людина, включіться теж в ці грантові програми, які прийняв Кабінет міністрів. Можна підприємництво організовувати не тільки в економіці міста, а й в сільському господарстві. Там і тепличне господарство, і таке інше. Подивіться, і особливо візьміть патрулювання над тими військовими, які знаходяться в селі. Майже в кожному селі є військовий, який після поранення прийшов і знаходиться в селі, він потребує підтримки, допомоги разом зі старостами. Включіться в цю роботу. Добре?
Добре.
Жукова Софія є на зв'язку?
Центр надання адміністративних послуг працює за графіком. За минулий тиждень було прийнято довідок про зареєстрованих 50 довідок. Вклейка фото було прийнято за минулий тиждень 68 штук. Реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання було прийнято 78 громадян. Також було прийнято, видано витягів 45 штук за реєстрацію місця проживання і актуалізовано даних.
Добре, дякую. Софія, дякую. Іщенко Оксана є на зв'язку?
Доброго дня.
Здравствуйте.
Продовжуємо працювати в нашому максимально штатному режимі. На цей тиждень заплановано черговий відбір проб води не менше 10 з централізованого та децентралізованого водопостачання за державний кошт силами Держпродспоживслужби. Тепер ми вже будемо брати <clears throat> в Шосткинському районі, особливо в тих місцях, де Ну, скажімо, з тих водогонів, де фіксувалося в минулих роках, скажімо, ці зразки води, які не відповідали держсанпіну. Ось також продовжуємо, ну, вже майже закінчили перевірки підприємств, що надають послуги з централізованого водопостачання, та, ну, на подальше будемо вже здійснювати комісійні перевірки згідно вашого розпорядження об'єктів децентралізованого водопостачання, тому просимо, ну, тепер вже не голів, а старост сільських передивитися, які у них наявні, ну, чи залишились, можливо, чи передали в ЖКХ документи щодо об'єктів децентралізованого водопостачання.
Добре, пані Оксана, зверніть увагу, подивіться на водозабезпечення Миронівки, там при обстрілі, останньому при обстрілі.
Ми туди якраз і поїдемо також відбирати воду.
Да, можливі там якісь ушкодження, а то не звернемо увагу, а потім виявиться, що там щось не те.
У нас запланована Миронівка.
Да. Добре, дякую. Милашенко Геннадій є на зв'язку?
Так, доброго ранку. У нас на минулому тижні проводились роботи традиційно по прибиранню, чищенню нашого міста. Вивозили сміття з міста та кладовищ. Також проводився покіс по нашому місту. Продовжується робота у нас по <clears throat> прокладанню тротуарів по вулиці Кутузова та Робоча. Також тривають роботи з ремонту дорожнього покриття. Це у нас відремонтований Садовий бульвар, Українська вулиця. Тривали підготовчі роботи по вулиці Миру, в тому числі на роботи тривали у нас в суботу. Там у нас багато зараз ведеться роботи, підготовчі роботи також по розширенню заїзду до дитячого садка номер 2. Там проблемне питання було, коли дощі, батькам складно було дітей підвозити. Також у нас роботи тривають і будуть облагорожена ділянка біля дитячої бібліотеки. Роботи зараз тривають. Дякуємо і водоканалу, кстати, дякуємо. У нас в суботу виникали проблемні питання по ремонту. Там вони швидко відреагували, під'їхали, питання вирішили. Також проводились у нас роботи по грейдуванню вулиць і по місту, і частину по старостинським округам.
Добре, Геннадій, дякую.
Тендер на колектор на самотічний головний проведений, не проведений, щоб можна і ремонтувати там під гаражами.
Ну там ми частково вже якби питання поточному ремонту вирішуємо, а далі, я не знаю, там же ж.
Ну так а далі треба тендерну процедуру і ліквідовувати, ну, проходити слідуючий участок каналізаційної мережі. Не чекати, поки вона провалиться, а вже в плановому порядку рухатися, рухатися далі. Кошти на це знайдемо.
Добре.
І я вам ставив завдання, інспектори по благоустрою 5 актів кожну неділю повинні складувати. 5 актів. І особливо там на Богру по Онупрієнко, там, де мусор розкиданий по цілому.
Добре, приберемо.
Пожалуйста. Наймитенко є на зв'язку?
Так, доброго ранку. Працівниками управління проведено друге нарахування травня всіх видів державних допомог. Таких осіб у нас 205 на загальну суму 529,5 тисяч гривень. Також проведені нарахування для внутрішньо переміщених осіб, 2634 одержувачі допомоги на проживання на загальну суму 8 мільйонів 825 тисяч гривень. І спеціалістами управління проводилося вивчення питання щодо потреби військовослужбовців, які були комісовані з військової служби. На минулому тижні опрацьовано всі питання із 41 особою, також 368 військовослужбовців, які на сьогоднішній день є можливість з ними спілкуватися, проведено з ними анкетування відповідно. Також продовжується робота із забезпечення технічними засобами реабілітації осіб з інвалідністю. Таких на минулому тижні 23 особи звернулися з відповідними заявами.
Пані Антоніна, військовослужбовці, ті, які звільнені після поранення і таке інше. Виявилось, їх аж 370. Давайте розподіляти їх, щоб за кожним був хтось закріплений, щоб хтось із ними спілкувався. Вони должны вписатися в нашу економіку нашої громади. Або це буде отримання гранту, або це буде якась проста робота, або це, якщо він зовсім інвалід, то тоді соціальна допомога, але тоді він должен бути включений в якусь групу, можливо, університету третього покоління і таке інше. Тобто вони повинні бути соціально активні у нас в громаді. Вони не повинні оставатися один на один. Наше завдання, ми ж то тут сиділи на цій території, а вони були там на фронті, отримали поранення, прийшли додому, а до його ніхто не прийшов і не привітався навіть, не сказав «Здравствуй, ти живий, не живий, як ти відчуваєш себе, що тобі допомогти?» Ось наша задача.
Притому це перша задача, яка стоїть у нашій громаді на сьогоднішній день. Перша. Це стосується старост, це стосується керівників управління, відділів, підприємств, як почнете дивитись, хтось працював на водоканалі, хтось працював у соціальному захисті, хтось іще, хтось яким-то чином з ким-то пов'язаний з економічним простором. Але тоді, коли він на фронті був, він захищав, а ми вже тут сидимо і нічого нікому не потрібно. Це перше. Друге – переселенці. Переселенці теж інтегрувати в наше суспільство. Створити їм умови, щоб вони відчували, що з ними хтось цікавиться і що вони потрібні нашій громаді. Ну, сьогодні зранку вже дві сім'ї було переселенців. У кожній сім'ї є якісь проблеми. Вони покинули там і житло, і корову свою покинули, все покинули, приїхали до нас, а тут достучатися ні до кого. Два напрямки серйознішої роботи. Це не тільки вам, це всім. Ви її просто координуєте, в тому числі і виконком, в тому числі і заступники порозподіляють по яким-то групам і таке інше. Сергійко, є на зв'язку?
Продовжуємо вивчати можливості штучного інтелекту. Минулого тижня відбулася цікава змістовна зустріч з Володимиром Бандурою, під час якої обговорили переваги та можливі складності в використанні GPT-4. Плануємо надалі продовжувати цю роботу і розробити спільний проєкт. Також минулого тижня випускники закладів загальної середньої освіти ознайомились з особливостями вступу, з перспективними спеціальностями Шосткинського інституту Сумського державного університету, правилами прийому та особливостями вступної кампанії цього року. Зустріч пройшла дуже цікаво, змістовно, були різні локації, під час яких випускники, майбутні абітурієнти мали змогу ознайомитись з перспективними спеціальностями Шосткинського інституту. Також спільно з керівниками закладів освіти, які були пошкоджені внаслідок ворожих атак, підготували та узгодили технічні завдання, зустрілись з проєктантами. Наразі тривають роботи з підготовки проєктно-кошторисної документації з відновлення пошкоджених закладів освіти Шосткинської громади.
Наталя, дивіться, ну, GPT-4 це не стільки штучний інтелект, хоч це штучний інтелект, але це перш за все нейромережа, і тут ви молодці, що крутите цей напрямок і посилюєте його. Зустріч пройшла в інституті на високому рівні, мені теж це подобається. Молодці, інститут – це основа розвитку економіки нашої території. Ми повинні навкруги неї очолювати і допомагати цю роботу. Запівахина звільніть від всіх обов'язків, щоб він займався тими науковими розробками для армії.
У їх там в суботу вони випробування робили, щось виходить. Будь ласка, якщо треба якийсь фінансовий ресурс, тратимо, якщо треба щось купляти, купляємо, допомагаємо, якщо якісь вчителів десь освободить або з гуртків і так далі, його посилить, щоб він серйозно займався цим питанням. І проекти, 10 проєктів за вами, розподіліть між всіми проєктними організаціями, і до кінця цієї неділі проекти повинні бути готові. До кінця цієї неділі. З новими обложками, з новим дизайном, з новим благоустроєм і таке інше. До кінця неділі всі 10 проєктів повинні бути готові. Дякую. Сокульська на зв'язку. Є? Оля. Пані Оля.
Так. Доброго ранку.
Переселенці.
На минулому тижні займались питанням переселенців, відвідано Чапліївський, Клишківський, Собічівський, Маковський, Старостинський округи.
Переселенці.
Були зустрічі з переселенцями та староста надана була їм допомога.
Ну давай, організовуй. Ти можеш, активна дівчина, організовуй, будь ласка, цю роботу. Координуй її у всій громаді.
Добре.
Тригуб Олексій є на зв'язку?
Управління продовжує працювати і надавати допомогу мешканцям нашої громади з приводу ремонту покрівель. Видаємо рубероїд. Також продовжується робота по накопичуванню матеріалів матеріального резерву. Також, згідно розпорядження голови облдержадміністрації, проводиться робота з приводу оцінки стану готовності захисних споруд в нашій громаді. І також на минулому тижні <clears throat> доручення, які ви видавали, були виконані.
Олексій, ну ми з губернатором відвідали одну захисну споруду, і я тобі скажу, мені трошки стидновато було, не зовсім на високому рівні. Сиро, вентиляція погано працює. Не придумали вход, збоку десь заходили з якоїсь там курятника, вибачте. Тобто треба відпрацьовувати вхід, вихід, двері, побілка, вентиляція, нари і кроваті стоять. Тобто треба приводити вже відповідний більш високий рівень. Не тоді, коли зимою ми на ходу щось робили, що-небудь поставити, щоб людина могла посидіти. Треба вже відпрацьовувати на нормальному рівні. Двері так двері, закриватися, покрашені, нормальні, а не те, що скрипить, пищить і вхід як у курятнику. Я потім розкажу, при всіх не хочу розкривати ті всі особливості, але треба займатися, будь ласка, організовуй більш сильну роботу. Штогрін є на зв'язку?
З потеплінням ми активізували всі свої ремонтні роботи, які були і планові, і позапланові, і в тому числі по підготовці до зими почали роботи. Основні роботи спрямовані на підготовку приміщення для ангіографу. На минулому тижні остаточно погодили з інженерами фірми Philips план розміщення обладнання, направили він затверджений.
Ними розроблений план. Роботи демонтажні підготовчі завершені. Сьогодні починаються вже безпосередньо будівельні роботи.
Ну, чесно говоря, ми вокруг больниці походили, правда, самі голову обласної адміністрації нікуди було вести, тому що ні вас, ні будівельників там не було. Но в окно я побачив, що робота зроблена. І це вже позитивно. Тому організовуйте сьогодні, набирайте темпи, щоб там по 12 часов у день працювали, і лучше раніше виконати, чим затягувати. Дякую за організацію, але вихідні дні будівельники теж повинні працювати на такому об'єкті. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
Добрий ранок.
Здравствуйте.
Ситуація, яку переживає Україна та українці, збільшує кількість звернень до лікарів з приводу погіршення психічного стану. На минулому тижні заклад підписав договір з Національною службою здоров'я України по наданню послуг за пакетом супровід та лікування дорослих та дітей на первинному рівні з психічними розладами. Нагадаю, що всі лікарі закладу пройшли навчання за даним напрямком. В суспільстві, звичайно ж, трошки соромно звертатися до лікарів-психіатрів, і тому я закликаю мешканців громади звертатися до своїх сімейних лікарів з питання поліпшення ментального здоров'я. Така можливість вже є.
Хочу сказати, що ми безумовно страждаємо від війни, безумовно територія піддавалася більше 20 разів обстрілам і таке інше. Але там, що робиться під Бахмутом і під другими територіями, це ні в яке порівняння не йде. І навіть не йде в порівнянні із Серединобудою. Тому ми повинні бути налаштовані агресивно на роботу, на підтримку армії і на підтримку переселенців і тих військових, які повертаються до вас. Вам завдання те, що і залишається. Прийшов військовий, є без черги, увага, за ручку, привели, підтримали, добре слово сказали. Отой чоловік, який прийшов ранений з фронту, отой бачив, що це таке війна. Той бачив, заглядував смерті в очі. І от тут ми повинні проявити свою, ну, скажімо так, доброту і увагу до цих людей. Дякую. Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Так, є. Доброго ранку. Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості було надано 28 вакансій. Працевлаштовано за цей період 14 безробітних громадян нашої громади. Ми розпочали роботи спільно зі старостами сіл по організації громадських робіт для мешканців сільських населених пунктів нашої громади. Фінансуватимуться такі роботи за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Орієнтовно плануємо залучити біля 30-35 осіб сільських мешканців. Серед них будуть і внутрішньо переміщені особи.
Микола Григорович, дивіться, ті, що в селі, те, що ми домовлялися з Володимиром Іллічем, вашим керівником обласним. Перша черга – це військові, які повернулися з фронту, друга – це переселенці і третя – всі остальні.
Зрозуміло, так.
І якщо в якомусь населеному пункті хочуть працювати на громадських засадах два звільнених з армії, а у вас тільки одна посада, говоріть мені, будемо робити дві посади, три, будемо три посади робити. Але цих хлопців і дівчат ми повинні знайти найменшу можливість працевлаштувати.
Я зрозумів.
Все, дякую. Фатун.
На минулому тижні покладанням квітів вшанували захисників України від Другої світової до сьогодення. Навчальні заклади школи естетичного виховання закінчують навчальний рік, проводять випускні іспити і оголошений набір учнів на наступний навчальний рік. Клубні заклади вітали минулого тижня всіх з Днем Матері в змішаному форматі, як онлайн, так і вживу. Клубні, точніше, музейні і бібліотечні заклади працюють над підтримкою психологічного стану населення, і всі заходи направлені на це.
Ігор, підтримка, Вовна, село, бібліотека, заходжу, нормальний бібліотекар, нормально одітий, настрій нормальний, але ж у її нема нічого, розумієш? Нічого, старинні книжки одні. Ми, навіщо?
Цього тижня вирішимо це.
Комп'ютер, щоб там був, інтернет, щоб там був заведений. Там молодь є в селі, переселенці приїхали з молодь. Куди прийти в село? Куди? Одні книжки і ті потрьопані. Я розумію, що читалися вони колись. Організовуй, будь ласка, особливо по селам, які далі від центру. Не кожен вже приїде, тим більше ми їздили у Вовну, вивчали, як дорогу там, що з дорогою робити, як її в цей складний час включити в програму відновлення, щоб відремонтувати. Хто приїде по такій дорозі? Ворог. Він там і сидить у селі. А куди піти? Нікуди. Уїде від нас, а нам треба, щоб вони залишалися. Персонально відповідаєш. Пластун Сергій є на зв'язку?
Так, Микола Петрович є на зв'язку. Доброго ранку.
Що по переселенцям, що ми домовляли?
На минулому тижні разом із відділом молоді проведена зустріч з нашими переселенцями. Намагаємось якомога їм допомогти. Вирішуємо питання щодо житлових будинків, які можна надати їм у користування. Займаємось, питання вирішуємо.
Сергій Михайлович, у нас є багато можливостей у громаді підтримати. І підтримати тих хлопців, які повернулися з фронту, це перше завдання, ще 10-й раз нагадую. І друге – переселенці. Треба матеріальну допомогу, звертайтесь, будемо надавати. Треба щось підтримати матеріалами, даймо матеріали. Треба допомогти оформити бумаги на грант, оформляємо на грант. Межа безконечної роботи в цьому напрямку. Кожний
Переселенцями постійна робота проводиться.
проявіть активність. Сергій Михайлович, ми на вас розчитуємо. І на Шемет Роман Петрович, у нас два старостинських округи будуть розпочинати цю роботу. Да.
На тому тижні приїжджала до нас одна сім'я, дивилась будинки, і на сьогодні в мене ще одна сім'я з Середина Буди повинна заїхати.
От давайте, ну, я повинен сказати, що перш за все увага тим переселенцям це по пріоритету Донецька область, Луганська область, Харківська область, потім всі остальні. Донецька, Луганська, Харківська, потім всі остальні. Якщо треба допомогти, то перше за все сім'ї треба допомогти, яка з Донецької області, з Луганської області, потім з Харківської, потім всім остальним. Але всім увага переселенцям. На другому місці, на першому хлопці, які повернулися, дівчата з фронту. Я всім дякую.